Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні неділя 6 листопада, а в Україні уже 256-й день великої жахливої війни цього 2022 року. Знову упродовж останньої доби по всій лінії фронту йдуть тяжкі бої. Відповідно до ранішніх повідомлень, ворог намагається атакувати на чотирьох напрямках: на Харківському, Луганському, Донецькому, на Запорізькому. Наше військо мужньо захищає нашу батьківщину, мужньо відбиває атаки ворога. А ворог невпинно нищить критичну інфраструктуру наших міст і сіл. Вчора всіх сколихнула заява міського голови Києва пана Віталія Кличка про те, що місто готується до повного блекауту. Голова міста звернувся з проханням до людей готувати теплі речі, запаси води, бо справді може чекати дуже важкий період і року, і історії міста Києва. За останню добу ворог знищив інфраструктуру 35 міст. Знову постраждали мирні жителі. Цієї ночі масований обстріл був нанесений по місту Запоріжжя. Спалахнула велика пожежа. Знову є загиблі і поранені. Але Україна стоїть. Україна бореться. Україна молиться. І цього недільного дня, Дня Господнього, ми всі спішимо на Божественну літургію, щоб стати причасниками тіла і крові нашого Спасителя, джерела нашої стійкості, мужності, мудрості і непоборності. Сьогодні я хочу теж знову продовжити з вами наші роздуми над тим, як нам лікувати рани України, як гоїти рани українського народу. І вчора ми говорили, що мужній, мудрий лікар, як бачить хворобу, він бачить хвору людину. Як бачить рану, він перш за все співчуває пораненій людині. Так само і наш Господь Бог. Він не так бачить наш гріх, нашу злобу, а бачить свою дитину, яка є зраненою, свою дитину, яка потрапила у неволю гріха, у неволю смерті. І цим лікувальним, цілющим, визволяючим поглядом Господь Бог торкає ран людини.
І дає людині теж можливість брати участь у цій оздоровчій місії самого Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, бути учасниками цієї лікувальної дії, яку Господь сьогодні здійснює у тілі нашого народу. Теж мудрий лікар завжди розуміє, для того, щоб вилікувати будь-яку хворобу чи рану, найперше потрібно зрозуміти її причину. Бо якщо медик не розуміє причини хвороби, він тоді не здатний до кінця її побороти. Часом медицина використовує так звану симптоматичну терапію, тобто яка усуває певні симптоми, прояви цієї хвороби. Але коли не можна поцілити у саме серце цього зла, коли ця хвороба, цей збудник хвороби чи інше зло далі починає ранити людину, далі починає спричиняти цю хворобу, ну тоді ця хвороба може бути невиліковною. Але коли ми знаємо причину, коли ми можемо боротися проти причини, а не так проти наслідків, тоді ми успішно лікуємо хворобу. Коли ми розуміємо, що ця причина уже більше не ранить людину, тоді ми вже є на дорозі до зцілення цієї рани. Ми сьогодні просимо Господа Бога, щоби зупинив убивчу руку агресора. Бо так довго, як російський окупант буде продовжувати вбивати, нищити міста і села, буде продовжувати наносити рани Україні, ми всі зможемо тільки ліквідовувати наслідки цих злочинів. І тому сьогодні, найперше у цю неділю, ми просимо Господа Бога, щоб силою благодаті Святого Духа знищив само зло, знищив диявола і його слуг, які поневолюють, нищать, ранять тіло України. Ми просимо Господа Бога, а теж увесь цивілізований світ, зупинити вбивчу руку агресора, а тоді, з Божою поміччю, силою благодаті Святого Духа, святими таїнствами церкви і лікарським мистецтвом ми загоїмо і зцілимо усі рани.
В цей день, коли ми будемо стояти на літургії перед Божим обличчям, пам'ятаймо про наших медичних працівників, які не тільки в лікарнях і госпіталях рятують життя, але вони є там, де сьогодні йдуть бої. Ціною власного життя під кулями і вибухами снарядів у польових умовах роблять операції, рятують наших захисників, військових і цивільних. Подивогідні наші парамедики, які надають першу медичну допомогу на полі бою, а потім вивозять поранених на безпечні місця і часто самі страждають від ворожих обстрілів. Для нас, християн, життя кожної людини, кожного воїна, кожної цивільної особи є безцінним, бо дароване життя є самим Богом. На спасіння земного життя медики трудяться з усією своєю самовіддачею. А ми всі повинні пам'ятати про їхню працю і жертовність і всіляко їх підтримувати. Ми сьогодні просимо: Господи, усунь саму причину нашого страждання і болю. Боже, побори силою благодаті Духа Святого саму війну і тих, хто її несуть і спричиняють. Боже, нехай запанує Твій мир на нашій українській землі. Дай нам час на зцілення тих ран. Нехай сьогодні до нас промовить митрополит Андрей Шептицький своїм словом про справедливий мир. Бо як не буде миру, ми весь час будемо тільки ліквідовувати наслідки військової агресії, постійно будемо боротися із гуманітарною кризою, а то й катастрофою. Як прийде мир, ми зможемо справді залікувати рани і бути зціленим Богом народом. Тому каже наш митрополит: кожний бо розуміє, що мир, який не рахувався би із потребами народів і при якому народи вважали би себе скривдженими і ними були б такими у дійсності, не був би ніяким миром, а радше причиною нових, чимраз гірших ускладнень і взаємних ненавистей, які мусили би довести до нових воєн.
Боже, дай нам такий мир, який би був джерелом зцілення, а не був би джерелом нових воїн, лих чи протистоянь. Боже, благослови Україну, українське військо, синів і дочок нашого народу Твоїм справедливим, небесним, Божим миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!